Цікаву акцію. 2450 – ця цифра, мабуть, знайома вже багатьом, але сьогодні вона з такої далекої шухляди вилізла нарешті назовні. Ось. Я попрошу наших міліціонерів допомогти. Отже, у нас в клітці знаходяться люди, дивні люди з закритими ротами, зі зв'язаними руками. На клітці написані цифри 2450, які майоріли спочатку. І це цифри нового закону про мирні зібрання, який просто абсурдизований і забороняє майже всі можливості громадян України право на мирний протест.
Нам, от, власне, залежало на тому, щоб показати, як звичайна пересічна людина, яка ніколи не стикалась з тим, з організацією якогось протесту, іноді може раптом потребувати цього, і як закон, здається, ззовні безневинний, може завадити у відстоюванні своїх прав і, більш того, створити людям якісь проблеми.